Огляд квартири сорок квадратних метрів. Перед нами повітряна дерев'яна перегородка із масиву ясеня, яка зонує кухню від коридору, пропускає денне світло і має вертикальні лед підсвітки. Тут кімната окрема і прохідна гардеробна, зараз покажемо. Зліва ванна кімната, затишна, бойлер, все є. В гардеробній ми проєктували двері так, щоб можна було завести візочок прямо зі входу у гардеробну кімнату. Тут багато поличок, багато місця для одягу. Відкриваємо двері і заходимо у вітальню. Простора велика кімната з теплими панорамними вікнами, багато різного зонування освітлення, гарний краєвид за вікном. З вітальні можна потрапити або у гардеробну, або на кухню. По всій квартирі на підлозі плитка з зонованою теплою підлогою. Ось така затишна кухня з якісною побутовою технікою.